Доброго дня. Емоції. Сьогодні цікава тема. Емоції. Всі чули таке слово, але дехто не знає, які бувають емоції, навіщо вони потрібні людині і що з ними робити. Емоційна корекція психіки. Це напрямок сучасної психотерапії для того, щоб коригувати ті чи інші емоції. Давайте ми з вами зараз умовно розділимо емоції на дві групи. Так називаємо негативні. Я не даремно сказав так називаємо, тому далі ви поймете, що вони не такі уж і негативні. Сюди ми віднесемо страх, стид, образа, вина. Свята четвірка, яка існує в нас в психіатрії. Злість, самотність, грусть і так далі. Другорядні емоції, які теж переживає деколи людина. Позитивні так називаємо емоції, радість життя, впевненість в собі, любов, сексуальність, жіночість або інші емоції, які нам допомагають якоби в нашому власному житті. І так, навіщо емоції, навіщо взагалі людині ці емоції, які ми називаємо негативні? Перш за все, все, що від природи знаходиться у людському організмі, нічого негативного у нас немає. Все несе за собою якусь роль, все існує для того, щоб допомагати вижити людині. Перш за все, людина – це не одинак. Ми від природи соціальні, скажімо так, существа. Що таке соціальний соціум? Це від слова інші. Тобто ми в природі повинні жити стаями. Так ми живемо в містах, в селах, ми живемо стаями, де більші стаї, де менші стаї, жити сім'ями. І ми повинні вміти соціально вливатись в ту чи іншу роль. От для цього нам, в принципі, і потрібні емоції. Кожна емоція щось про себе значить і щось нам каже. Наприклад, страх нам повідомляє про те, що наше фізичне тіло знаходиться в безпеці. І та чи інша обстановка може загрожувати нашому біологічному виживанню як індивиду. І тому вмикається в організмі, скажімо так, такий щелчок, де людина починає, де спеціальна програма, яка намагається людину відвести від цієї ситуації якомога подалі, для того, щоб вона залишилась в безпеці. Тут ми можемо умовно, опять же, розділити страхи, які дійсно людині допомагають, тому що людина знаходиться в небезпеці, наприклад, нападає собака, чи там їде машина і людина тікає, чи там, як в нашому випадку, там Летить якийсь снаряд чи якась ракета, і такий страх допомагає людині вижити. І є соціальні страхи, про них трішки пізніше, які якраз навпаки заважають людині вижити. Страх публічних виступлень, страх проявляти себе, страх будущого, страх грошей, страх відсутність грошей, і я можу продовжувати до безконечності. І так, в більшості випадків ми знаємо, що страх – це позитивна емоція, позитивне відчуття. Якщо воно працює в норму, то воно допомагає людині вижити. Запам'ятайте, страх – це як огонь. Якщо ви вмієте користуватися огнем, то він вас буде гріти. Якщо ми не вміємо користуватися огнем, то він нас спалить. Далі стид. Що емоція каже, навіщо людині ця емоція як соціальному виду для виживання? Емоція стид каже нам про те, що зі мною щось не в порядку. Виправ щось в собі і йди далі, спілкуйся в соціумі, проявляй себе і будь тим, ким ти хочеш або можеш бути. Образа. Емоція образа каже нам про те, що хтось до нас поступає несправедливо. Ми повинні пробачити когось, так як ми соціальні существа. Ми, значить, повинні пробачити іншого для того, щоб спокійно, щасливо жили. Чувство вини каже навпаки, що ми до когось поступили несправедливо. Ми повинні пробачити себе, перш за все, і жити спокійним, щасливим життям. Емоція самотність каже нам про те, що нам не вистачає значимих відносин. Нам треба знайти когось для свого спілкування, для того, щоб розширити свій кругозор соціальної свого світу і жити далі спокійним, легким життям. І так кожна емоція. Емоція грусть каже про те, що ми втратили для себе щось дуже значиме. Нам треба щось знайти. Людина повинна щось шукати. Але ми не реагуємо чаще всього на ці емоції. Або якщо психічно-емоційний стан по якійсь причині розрісся більше, чим людині потрібно, то людина буде страждати від цих емоцій, погружатися в якісь інші хвороби, які можуть бути. І тут на допомогу приходить емоційна корекція психіки. Що таке емоційна корекція психіки? Є дуже багато напрямків в сучасній психо- або гіпнотерапії, як коригується психіка з підняттям психотравмуючого епізоду, або навіть без підняття, якщо ми працюємо з частинами особистості. Дуже багато і різних підходів. Але ви повинні пам'ятати одне, що якщо нам попало щось всередину, І всередині починає в нас боліти. Наприклад, людина з'їла щось не то, зараз перевожу на психологію, на фізіологію, вибачте, з'їла щось не те, і в людині починає щось тошніти внутрі, то любий лікар, любий терапевт вам скаже, що для того, щоб вам стало легше, вам треба це випустити наружу. Засунь два пальця в рот і випусти це наружу. Представте собі, з психікою все те ж саме. Якщо ви відчуваєте, що у вас внутрі щось давить, щось тяготить, давить ком в горлі, або щось вас турбує, то це ми повинні наружу, а не внутрі. Я нікого зараз не хочу образити, але я знаю, що деякі фахівці, які називають себе психотерапевтами, навчають людей, як правильно подавляти емоції або відволікатись від емоцій. Простими словами, не реагувати на той чи інший емоційний стан або його подавляти. Запам'ятайте, що психосоматика – це подавлена емоція. Якщо ви подавили, не відреагували на якесь своє відчуття, на якийсь свій емоційний стан, а його подавили і заглотили внутрі себе безсвідомо, це може визвати серйозну психосоматичну хворобу. Тому якщо ви ходите до психотерапевта і вас навчають, як відволікатись або подавляти емоції, там дихальними вправами їх подавляти, або ще тобто утримувати це внутрі себе, а ні в коїм разі не ви, скажімо так, кидувати чи не випльоскувати наружу, то цей метод терапії буде, ну, скажімо так, трішки опасним для вашого стану. Дякую вам за увагу. В наступному відео я вам буду розповідати, що треба зробити, як допомагати собі і які наслідки можуть бути за подавленими емоціями. Дякую за увагу. Чекаю вас в Центрі практичної психотерапії «КАРАТ». До зустрічі!